У нас, до речі, у нас це, це популярна тема. У нас люблять це таке питати, да. Там, яку ви бачите українську економіку. А до війни питали, як ви бачите закінчення війни на Донбасі? Да, Чи да, ще да. щось буде? Да. І е, вона сказала, це аграрна, аграрна, експорт аграрної сировини плюс корисні мінерали. Ну, тобто, абсолютно, от корейська модель: е, е, модель Лісенмана. І так у них продовжувалось, поки не прийшов Пак Чонхіт. А він що закрутив? А пак Шунхі прийшов і сказав, що дивіться, вони сказали американцям: ми не з вами не рвемо стратегічний союз. Навпаки, ми не хочемо бути е, е, халявщиком, який ви постійно клянчить Щось у вас просить. кредити. Тому що от Південна Корея, там е, три фактори, на яких можна було заробляти: це е, е, японські активи. Ну, японців, після. Е, того, як Корея стала незалежною, то що вони забрали японські. Ну, так? японські активи, які залишились на території Південної Кореї. Mm -hmm. Це як їх переділити, mm -hmm. як mm -hmm. кому передати. Mm -hmm. от на цьому ну, грубо кажучи, то, що у нас державне переділяє. Ну, ну то, що ну, у нас вже раз теж російські активи певні там, переділяють, переділяють російських бізнесменів, а знову ж таки, куди вони потрапляють все? Воно ж не ми ж ми, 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 ми не відчуваємо його а, в вигляді якихось там, наприклад, якщо би був, був, там фонд якийсь, uh -huh. куди всі у ці кошти стікаються. Цей фонд. Там, але, але фонду ж такого централізованого немає. Знаєте, от фонд, і там табло, скільки туди видно. грошей поступило. Да? Там, ми побачили там, за рахунок конфіскації російських активів в цьому фонді, накопичено у вигляді живих грошей, наприклад, там, 2 мільярди доларів. І це живі гроші, які можна направити на якісь реальні проєкти. Воно все якось розходиться, і ніхто не знає що.